1000 днів боротьби, болю, втрат та водночас єдності, протистояння ворогу. 19 листопада Україна перетнула рубіж 1000-го дня війни. З цієї нагоди у Хустському театрі драми та комедії Заслужений академічний Закарпатський народний хор через спів передав всю біль нашого народу у пісні. Українці з піснею переживають усі події життя. За час повномасштабного вторгнення цінність нашої культури і самобутності залишається в пріоритеті. Тому і цю страшну дату закарпатці провели під хоровий спів.
Культурний фронт не дрімає. І дійсно, Закарпатський хор з самого початку, з перших днів війни, веде таку патріотичний напрямок в нашій сфері діяльності. І ми, звичайно, пісня – це наша зброя. Наша зброя – це пісня, особливо народна пісня. Це будуть і народні пісні, закарпатські пісні з нашого давнього репертуару, який <clears throat> і «Реве та стогне Дніпр широкий», і пісні спеціально якраз написані уже в дні війни. Це «Чорна плахта» на музику Ігоря Білика і інші твори.
Захід ніс і благодійну мету, адже всі присутні мали можливість задонатити на підтримку Збройних сил України.
Щоб наші Збройні сили України відчували, що вони мають підтримку як на Сході, як в Центральній Україні, так і на Західній Україні. По всіх куточках України вони мають тилову підтримку. Хустська територіальна міська територіальна громада спільно з Закарпатським народним хором, з колективом прийняли рішення таким чином підтримати наші Збройні Сили України. Депутатський корпус теж до цього долучився. З бюджету маленько допомогли колективу, щоб цей захід пройшов. Я пишаюся тим, що ми маємо можливість сьогодні в черговий раз ворогу показати, що ми єдині.
Хустяни та гості міста насолоджувалися звучанням української пісні, а виконання композицій хором зачаровує своїм різнобарв'ям голосів, автентичними інтонаціями та багатоголоссям, яке передає душу народу.
Так як ворог зараз намагається знищити не тільки нашу інфраструктуру, він намагається знищити нашу культуру, то відвідування таких заходів є величезним стимулом для того, щоб Україна є в кожному з нас, культура відроджується, потрібно не забувати про нашу ідентичність. Поки є такі заходи, ми несемо цю культуру в собі, то ворог ніколи не зможе нас зламати.
1000 днів – це боротьби, боротьби за незалежність, але ми знаємо, що наша нація українська – це співоча. Незалежності, які були важкі часи чи легкі, ми можемо у піснях передати нашу біль, наш душевний настрій. На сьогоднішній день це пісні, це Болить душа, болить за Україну, болить за всіх нас, за тих дітей, які живуть і виростають у цей нелегкий час.
За ці 1000 днів Україна продемонструвала неймовірну стійкість, силу духу та здатність єднатися перед лицем небезпеки. Завдяки мужності Збройних сил України, підтримці міжнародної спільноти та незламності українців країна продовжує боротися за свої права і свободи. Цей день не лише нагадування про трагедію війни, а й символ незламності українського народу.